Вітаю всіх! Читала інтерв'ю Буданова на тему того, що війна може бути затяжна і вже така локальна. Ви знаєте, це як на Донбасі було. Це його думка, що може бути таке. Але ви ж розумієте, що для цього потрібно багато ресурсу і все одно доведеться відкривати кордони, щоб люди могли їздити. Це моя думка. Я не бачу такого сенсу тримати постійно в напрузі. Тому давайте розглянемо. Буданов дав таке інтерв'ю, що війна може бути затяжна, довга, що Україні треба якось виходити на рівень, що потрібна допомога. Ну, для чого це було? Для чого це інтерв'ю Буданова було? Для чого? Взагалі? Ви знаєте, вони вивчають ситуацію, що робити. О. Кардинальні зміни намічаються. Намічаються кардинальні зміни. Зрозумійте, є прощупування всього. Як реагують люди на це? Реакція людей, суспільства. Ви знаєте, наші люди не готові до тривалої війни. А військові тим паче. Їм важко. Ротації ж немає і не буде. А інші туди йти не дуже вже хочуть. Угу. Ну, ви знаєте, Буданов прощупує для зміни. Добре. Треба спитати ще. Питання таке. Інтерв'ю Буданова було для підготовки населення до закінчення військових дій. Інтерв'ю Буданова було першим кроком до підготовки населення до закінчення військових дій. Мені цікаво. Інформація. Інформація знову. Ой, хитро, як це. Хитро. Маніпуляції якісь у них. О, це вже наша влада щось мудрує, хитрує. Що ж це мудрує наша влада вже? Дістали, чесно кажучи. Мудрують, мудрують. Хитрі переговори вже в них, хитрі думки. Вони планують все одно. Допомога, третя сторона.
Ви знаєте, знову наші ЗСУ. Знову головні. Якщо ось наші ЗСУ на фронті зможуть вибити максимально, то буде. Ні, так ні. Зрозумійте це. Знову військові. Все спирається на військових наших, тому що, зрозумійте, це зараз головне. На лінії зіткнення яка ситуація? На лінії фронту. Чим більше наші військові звільнять територій, тим для нас буде краще. Ми не зможемо сидіти дуже довго.